Ну що, мої любі, буду вам розказувати про мої успіхи у проєкті Project Pan. Я вам виставила те, що я і той раз показувала, з чого почала, і також нове. З нового ось такі тіні. Гляньте, вони такі поюзані, звичайно, але гляньте, мій улюблений колір — це ось оцей. Тут уже таке, як донишко видно. Білий менш такий поюзаний, оце персиковий, гарно я його. І дуже зелений, мені подобався зелений. Ну, менш коричневий і чорний. Але на протязі цього місяця я користувалася саме оцими всіма тінями. І бачите, і сьогоднішній ось макіяж зроблений якраз таки оціми тінями. І до наступного разу я збираюся закінчити ось оці зелені і збільшити навкруги оцього ось персикового. Дуже класні тіні, гарно так я їх розходую, і вони мені подобаються. Чого не скажу про оці нижні для брів, бо брови у мене самі по собі такі чорні. Я така україночка, натуральна україночка. Я <laughs> брови, чесно вам скажу, навіть не підфарбовую різними, там у мене самі по собі. Ну, підщіпую, бо якби я їх не підщіпувала, по секрету скажу, були б як у Брежнєва. Ну, такими бровами наградила природа. І тут би срослося, і отут би було все, отут або так вниз вони спускаються, навіть отут, чесно вам скажу, оці якраз таки мої <laughs> брови. І що ще покажу з того, що дуже мені подобалось, я кожен день використовувала. Ось отакі пензлики. Спочатку наносила основу ось таким, бачите, яка основа персикова, якраз таки <laughs> оціми наносила. Персикове, менше біле. Також використовувала коричневі тіні оцю і зелені, а чорні використовувала ось оцією скошеною такою кісточкою, як намьоки робила на свої стрілочки, щоб потім стрілочки по тим лініям навести. Що ще мені сподобалось дуже, і я його використовувала, це ось від LSF бібішний такий коректор. Я, дивіться, його, ну, пошти закінчила.
Зовсім уже його трішки, і я думаю, що хоча тут ще отак буде, і я його на 2 місяці розтягну. Але класний. Я вже це використовую другий такий стік, він мені подобається. Менш я використовувала, тому що забувала, але це не значить, що це не дуже гарна річ. Це дуже гарна річ, ось для кутікули масло з ананасом, і я виправлюсь, я буду його використовувати. Тим паче для моїх нігтів це потрібно, так як я маніпуляційна сестра, і мені потрібно, щоб отут не було ні ранок, тому обрізати мені, ну, не рекомендується кутікулу. А щоб вона не була з такими, як заусеницями, з такими ранками, якраз оце масло дуже допомагає, і мені воно подобається. Буду використовувати і в наступному місяці. Також у мене закінчилося ось таке масло для вій і брів, щоб були такими міцними, гарними. Ось уже я його пусті баночки. Воно без запаху. Я вже вийняла зверху і заглушку чорненьку, і його покажу вам в кінці місяця в пустих баночках. Тому відкладаю. А замість нього беру ось таке масло від Лісової. Я вже 3 дня його поюзала, спробувала, мені воно сподобалось. Ось тут така гарний пензличок, такий широкий. Я отак беру і прокрашую оцею рідиною. Рідина такого якогось кольору, як не чисто білого, а мутного, мутненького такого кольору. Буду використовувати, дуже подобається. Думаю, користь буде. Також, що мені менше із цього всього сподобалось і рука менше тянулася, то це до оцієї сироватки від Глембі. Я намагалася, але все, ну, десь третю частину я використала, було отак десь. Отак було, стало отак. Я думаю, в наступному місяці я отак її точно використаю. Але рука до неї якось не тянулася, більше тянулася до ось отакого Вензен, китайський тонік. Він, ось тут його у мене залишилось небагато, гляньте, отак десь. Ну, чуть менше, ніж половина. І от до цієї в мене тянулося більше, тому що користь від неї навіть, ну, я відчувала більше, у мене насичувалася шкіра, і теж для макіяжу більше ота мені подобалась. Хоча і Глембі, на Глембі теж класно лягає макіяж, тонак і консилер теж, ну, мені подобалось.
Тянулася рука, але не кожного дня, до ось такого парфумчика в спреї. Це Desirable, парфумований спрей, такий, як важкуватий аромат, але вже тут, ну, чесно скажу, зовсім мало, і я його довикористаю. Теж покажу в пустих пляшечках, баночках. Для того, щоб макіяж був ідеальний, я використовувала ось такий тональний крем Ельф. Я його колись купила на iHerb, замовила. Він щось коштував небагато, тут 30 мл. Взяла його як новинку по акції. Гарний крем, але мені що не подобалося у ньому, і я його відставила, що отут, ось дивіться, який він брудний. І мені це не подобалося. І зараз вже він закінчується, його вже, ну так, каплі невеличкі видавлюються, і скоро буде проблема, як <laughs> звідти все достати. Але тут, ось дивіться, яке широке таке горлишко, я думаю, з нього легше буде дістати. Хоча, чесно вам скажу. І воно, цей тональник закінчився. Він був темнуватий, але я його брала якраз таки для літа. Ну і зараз тут під очима консилером оцим наношу, а потім зверху цей тональник. Тому, я думаю, тональник я закінчу. Що менше ще розходила, це ось таке від сонцезалежне, воно вже застоялося у мене. Тут уже, ну, зовсім цього лосьйону залишилось небагато, але рука не тянеться, але буду використовувати, я вам кажу. І що ще буду використовувати? Ось такий парфюмчик, парфюмчик Summer від Creation Unice, теж буду використовувати, теж він такий насичений, такий важкий аромат. Ну, на зиму якраз таки піде. Гарний парфум буду використовувати. І з новинок, що я в своєму арсеналі купила в Аврорі, рука тянулася, і я купила це для губ скраб з кокосом. Шикарніший, шикарний скраб. Виробник у нас іде Україна. Ну, з задоволенням буду використовувати. Кокос – це моя тема. Я обожнюю кокос. І також ось тінт для губ, такий як з сусальним золотом написано, але яке там золото, звичайно. Але мені сподобався в чим? Тим, що блиск проходить, а тінт такий ніжно-розовий залишається. І також буду користуватися от таким, як коректор ручка, нажимаєш, і воно такий, як дозіровано виходить коректор. Він такий ніжний, біло-ніжний, Під очі дуже гарно використовувати його. Мені він сподобався, він не наляпістий. У кого проблеми там синяки, він, звичайно, не справиться. А у кого там нормально під очима, щоб зробити легкий такий макіяжик, саме те. Ну, ось такий був мій проєкт Project Pan. Я буду це все використовувати. У мене як якийсь такий задор з'явився, щоб оце все доробити, доюзати. І я надіюсь, що я це зроблю. Тому що Project Pan мені в цьому допоможе. До нових зустрічей. Цілую всіх. Па-па!